п'ятдесят шість відсотків ужгородських навчальних закладів готові до опалювального сезону. Наразі в обласному центрі функціонує двадцять сім шкіл і двадцять чотири садочки. Усі установи працюють автономно і можуть вмикати обігрів приміщень, щойно вважатимуть за потрібне. Утім, переважно бюджетні організації подають тепло після відповідного розпорядження міської ради. Підготовка до зимового періоду розпочалася наприкінці навчального року і наразі ще триває.
Робота вона була розпочата працівниками даних навчальних закладів, а також профільними управліннями Ужгородської міської ради з кінця травня і триває по теперішній час. Основна мета – завершити всі підготовчі роботи до початку опалювального сезону. Тривають роботи ремонтні, сервісні, заміни комплектуючих котелень. В основному вони всі працюють на газовому опаленні. Але кожен навчальний заклад також забезпечений альтернативним живленням, в основному це генератори.
Ця автономна котельня, розміщена на території Ужгородського ліцею номер вісім, обслуговує два заклади – власне школу і садочок поруч. Тут два потужні газові котли, один з яких минулого року був замінений, оскільки вийшов з ладу. За словами директорки, регламентні роботи уже завершилися і тепловий пункт готовий до запуску.
Ми на сьогоднішній день готові до запуску тепла. Котельня абсолютно відремонтована, працюють два потужні котли. Газ подається вчасно, відповідно до проведених закупівель. Наша ця котельня автоматична, вона отоплює наш заклад і заклад, який знаходиться поряд, це «Первоцвіт». Ну, протягом минулого року нарікань, що у приміщеннях, де перебувають діти, некомфортно, не було.
Як зауважує заступник міського голови, нині у міськраді працюють над тим, аби заклади, які живляться від однієї котельні, мали кожен свій окремий тепловий пункт. Наразі такі роботи тривають у ліцеї номер дев'ятнадцять, який також обігріває сусідній садочок.
У нас є декілька навчальних закладів, де поєднані одна котельня, вона обслуговує і дошкільні заклади, і школи. Так, на прикладі дев'ятнадцятої школи і сорок другого садочка. Потенційно, якщо говорити, кошторис буде варіюватися, якщо ми розділимо дві окремі котельні, то вартість біля двох мільйонів гривень кожної. Якщо ми зараз, враховуючи, що там функціонують два котли, от ми сьогодні були у сорок другому дошкільному навчальному закладі, якщо буде потреба у реконструкції цих, цих двох котлів, які функціонують, то кошторис, відповідно, буде біля чотирьох мільйонів гривень.
Лариса Мигалина каже, що якби вони із садочком теж мали окремі котельні, було б добре, адже дошкільний заклад сплачує лише двадцять дев'ять відсотків рахунків, але обігрівається навіть під час шкільних канікул чи карантину.
Працюємо згідно структури навчального року, стараємося її не змінювати. Але якщо я кажу випадки такі, коли На карантин переводять всі заклади міста в зв'язку з якоюсь епідемситуацією, то тоді школа теж відключається. Але якщо школа відключається, то все рівно працює садочок, ми тепло подаємо садочку.
За словами директорки ліцею, заклад готовий до будь-яких можливих сценаріїв. На випадок вимкнення електроенергії підключатимуть генератор, потужності якого вистачить і на опалення, і на роботу бойлерів, і в тому числі забезпечення живленням. За роки директорства надзвичайних ситуацій, щоб учні не навчалися очно через холодні класи, ще жодного разу не було. Тому педагог сподівається, що усі школярі уже за кілька тижнів сидітимуть за партами, а опалювальний сезон розпочнеться вчасно.